Так, ну і ми про... Так, ми продовжуємо грати. Тут нам просто треба було на деякий час відійти. Так. Ой-ой-ой. Взагалі чанки не грузяться. Що сталося? Громкость. Скіненд. Ні. Ой, де воно? Яркость далі прогруження. Давай зробимо поменше. Все одно не прогружаються чанки. Треба буде потім. Е, я нічого не змінював. Чому в мене така маленька миш? Так, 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 так. О, нормально. Щось чанки не хочуть грузитися, це погано. Це дуже погано. Потім, може, напишу в групу. Та йой. Ну, невеличку стінку ми зробили, то... Так, до речі, в мене тут є таємний вихід, про який знаю лише я. О, як я маю туди йти? Так, давай на спаун пошимося. Так. Ні, тут я вже плутаюсь, де вихід. Тут що він, правда? О, тут є прохід. Ага. І тут вже хтось розвивається. Ну як таке можливо? Чи це ніхто не розвивається? Ну що? Я... А, тут сміття, типу. Кирки? Ого! Я візьму трошки кирок. Мені пригодяться. О, булижничок. Ще краще. А тут шкода, що дерева нема. Якби було би дерево. Так, давайте так. Зомбі? Якого? Да, краще до нього не йти. Отут взагалі я не можу пройти. Ей, ей! Ей, що за баги? Йой, я не можу пройти.
Так. О, там. Ні, то не дерево. Тут <laughs> трава. Йой, реально чанки не прогружені. Йой, я тут я взагалі не можу пройти. Певно, якісь проблеми з інтернетом, щось таке. Йошкінко. О, я бачу людей. Прийшли їх забивати. Так, хтось хоче Т П. Ну, давайте тоді побалуємося. Потепешимося до когось. Т П. Кі. Л. Р. три тисячі сто дев'яносто шість. Ну, все, я йому відправила. Або він мене тепешне, або ні. А там ми його будемо підчікувати. Так. Йой, ну не можу тут пройти. Що за... Йой. Певно, або я випущу купу маленьких відео, або чудом їх з'єднаю. Бачите, які лаги тут. Я, напевно, зараз перезайду, і буде три часті відео. Ну і зараз піп.